Погода в Україні двадцять сьомого травня буде місцями прохолодною та дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили штормове попередження у Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Там будуть дощі. Водночас на лівобережжі очікуються сильні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту, йдеться у повідомленні. Водночас у Сумській, Харківській, Херсонській, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій областях буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. В Україні двадцять сьомого травня буде хмарно. У цей день синоптики прогнозують дощі у більшості областей. Сухо буде лише на сході та північному сході. Вітер буде південно-східний та північний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду. Також синоптики прогнозують сильні пориви вітру на лівобережжі від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура в західних, Житомирській та Вінницькій областях вночі від шести до одинадцяти, вдень від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти. Нарешті території вночі від тринадцяти до вісімнадцяти, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. У східних та Сумській областях від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопро, двадцять сьомого травня в Україні буде місцями прохолодна погода. Найтепліше буде у Дніпропетровській області. Там температура повітря підвищиться до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти п'яти, а найнижче очікується у Львівській, де опуститься до плюс восьми, плюс дев'ятнадцяти градусів. У Києві двадцять сьомого травня буде хмарно. Синоптики в цей день прогнозують дощі. Вітер в цей день буде південно-східний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. У Києві вночі чотирнадцять-шістнадцять, а вдень від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.